Всім привіт! Хочемо з Мар'яною показати одну таку чудову розпаковку. Купили ми на AliExpress штуку, називається таємна коробка. По відгукам можна ви- знайти там мобільний телефон, фен чи ще щось. Ну, зрозуміло, що нам на мобільний телефон не повезло, а от таку коробочку отримали. Вона коштує приблизно п'ять доларів. Да? А що це, зараз подивимось, да?
Да.
Цікаво всім? Я сам не знаю, що там. Але зараз ми всі дізнаємось. Якась там коробка схожа на пресерви.
Консервы.
Да. Оп.
Тут батарейки.
А тут у нас
Нет, это зарядка.
шнурок. Ха-ха. <laughs> Я не знаю, вартує він двісті, там, ну, п'ять доларів чи ні, але тут шнурок е, на три, вида, на три типи зарядок. От айфона, от е, тип С і, ну, міні-ю ес бі. Тобто от така от штука. А, він знімається дуже легко. Ну, в принципі, точно не в мінус, скажем так, е, купівля. Е, Поэтому якось так. Я думаю, що, вар- що, вар...
Врубаешь в розетку.
да, що вартує таке <laughs> купувати, виходить. На цьому все, пока.